Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я вдома. На дворі так прохолодно, треба добре вдягатися. Сьогодні на роботу не пішов, планував, не пішов. О, хочу зробити в тепличку опалення. О, я зробив буржуйку, але багато дров, треба вночі підкидати. Подивився на ютубі, як топити отработкою, перемішують там з попілом. О, і проекспериментую зараз, зроблю таку коробочку, так як там дивився на ютубі. О, перемішаю попіл з мазутом. О, і зроблю таку, е, ну, таку отопительну систему. Побачимо, наскільки хватить і чи це правда, чи ні. Добре мать отаку купу металолому, те, що я ніколи не викидаю. О, знайшов ось, о, ось такі куски. О, вони ржаві, це в мене було горно. Колись давно горно було, я її порозрізав. О. І з нього зараз зроблю коробочку. О. І проекспериментуємо, як воно буде працювати в теплиці. Я вже поклав кусочок, кусочок металу, вже на, намітив. О. А зараз треба невеличку зробити, бо в газовому балоні місця небагато. О, зараз одріжу і проекспериментуємо. Мені треба ось таких дві штуки, це будуть боковинки, потім донечко невелике виріжу і торці позаварю, обварю. О, і зварю такий ящичок. Ну, ось я поприхватував, тут краси такої не треба. А зараз обварю все. І буде, і буде добре все. Класти треба. Ось так.
О. І так буду проварювати, всю проварю. Там може десь якась і буде тріщинка, але то не столь важливо. То якщо воно там і те масло десь там просочиться, воно згорить. Ну ось і все. Зварив отакий ящик із непотребу. Приварив кусок бублика, валявся. О, і зараз буду експериментувати. Чистити його не треба, краси там як такої нам не потрібно. І проведемо іспитання, чи буде воно горіти і скільки годин, так як показують на Ютубі. Якщо буде ефективно, значить ящик я зроблю длінший вже і більший. Ну а поки така коробочка, на скільки годин і на скільки їй хватить. Зараз засиплю цього попелу, залю мазутом і проекспериментую. Ну ось звичайний попіл насипав сюди і заливаю так, як на цьому показано було. І розказують, що ефективно горить і довго. Ну, експеримент треба зробити. Тому що це буде економніше, ніж дровами, наприклад, у кінці зими топити дровами, щоб швидше була розсада. О, зараз перемішаю. Вони там запалюють горілкою, такий балончик з газу. Ну, я спробую так запалити. І побачимо по времени, скільки воно буде горіти. Ну от я запалив, але вона должна прогрітися гарно, тоді вона буде ефективно працювати так, як було показано. Зараз поки там зверху бумага промащена. Ну, ми її задвинемо туди і закриємо. О, закриємо. Піддувало буде відкрите. Ну і по времени засічемо, скільки вона буде працювати. У мене вже все воно тут я не топив. Помідорчики вже зібрав був. О, трошки дровами топив ще пару неділь. Помідори вже зібрав, але деякі висять, воно ще зелені, треба вже порядок наводити цей. Та викидати усе і готувати, заносити землю хорошу. Дай. О. Зато ось цибулька росте вже на пір'ячку потикав. О, росте. Може ще щось посажу. А це ось трошки кинув редиски теж, якщо мазутом отоплення буде, а це салатик посходив. О. А далі повикидаю все. Оце хлам усей. Повирізаю, вон навіть ще капустина одна. О. Помідори ще вон висять, не померзли.
Повириваю. Буду завезу свіжої землі, у мене там земля вже привезена. О, і буду готувати грядочки, якщо буде ефективно працювати ця штука. А ну, глянемо. Ага, горить. А як вона нагріється гарно мазут, я думаю, буде гарно горіти. Ну, скільки годин, не знаю. Будемо засікати. О. Підготую грядки. О, а якщо буде ефективно на мазуті робити, буду підтоплювати. І цибулька, і петрушка буде зелена. Так що ось таке експеримент зроблю. І подивимося, чи правда, чи ні. Наскільки хватає. Буде добре, зроблю велику коробку таку на, на весь балон. О. І тоді побачимо. От зараз на дворі я не дивився скільки. О, О, бачите, було вранці було тут шість градусів тепла, зараз десять. Ось побачимо, наскільки температура підніметься і наскільки воно буде горіти. Звісно, воно сильно тепла не дасть, але все одно буде тепліше, ніж на дворі. О, о, ого! Уже тут уже гаряче, рукою не втримаєш. Невеличкий вогонь. Труба тепленька тут ще. А ця оцинкована теж тепла. О, пішло. Пішло тут. Тут трошки вже холодніше. Так. А от тут така градусів двадцять п'ять. Тобто потихеньку прогрівається. Прогоріло там п'ять хвилин ще тільки, о, ще не розгорілось добре, а вже тепло дає. Так, пройшло трошки більше години, а по правді сказати година і десять хвилин. Іду провірити. О, провірити, що там коїться. А тут не холодно. А ну, а ну-ка ось глинемо води. О, гаряча. Гаряча. Тут руки не втримаємо. Тут теж. Ну, в самому кінці. О, тут нормально, градусів сорок на виході вже. А тут уже гаряча. А тут уже руку, якщо приложити, то не втримаємо. О. Глянемо на градусник. Глянемо на градусник.
Так. О, було десять, стало дванадцять. Да, стало дванадцять. Так і работає. О. Так і работає. О, трошки під, піддимлює. О, горить. Горить, тільки як дверку відкриєш, трошки піддимлює, треба закривати. Ну, ще погорить трошечки і можна підлити туди мазути. Тому що треба підливати. Я там на відео дивився, вони підливають. О. Ну, ця коробочка маленька, ну стільки туди я вилив. Ну, грам триста, мабуть, як заклав. Грам триста, ну чотириста нехай. Нехай бутилку, пів літру будемо брати, бо так лив, от не, не знаю. Коробочка невелика. Коробочка невелика. О. Тобто можна ось через. Да, можна і зараз підлити, щоб вже не заглядати, підлити мазути туди, <coughs> і воно буде горіти. Тобто цей ефект працює. Но я буду робити більшу коробочку, то замала. О. Треба буде зробити чуть більшу. О, ну не на, не на весь балон, ну хоча б в два рази більшу ту коробочку зробити. О. І не обов'язково, я думаю, попіл. Можна просто тирси на, напхати, набити, о, і гарно залить мазутом, тому що попіл вже він отработаний, це в принципі горить сама мазута. От. О. А тирса, я думаю, буде ефект, ефект буде краще горіти. Все-таки деревина, о, ще не згорівша. Ото. І можна, звісно, на таку тепличку, у мене десять на чотири. О, це, звісно, мало, але по сравненню, от як там зараз на дворі вісім, тут дванадцять, от, це таки непогано. Воно навіть без отоплення, о, я зайшов, не отоплював, було десять, от зараз на два градуси піднялося. Тобто ефект є. От, труба гаряча, балон гарячий, бачили, як пар іде. Тобто для цибулі, редісочки там вкинути, о, весною, ранньою, цей, зимою починати топити у февралі, у, у лютому, да. О. І розсада у вас буде набагато раніше, тому що я теплиці в мене не було, то я зробив її в цьому році. Експериментую, з опаленням експериментую. Надію, що все буде працювати. На мазуті дешевше набагато, ніж палити дрова. Дрова дуже дорого зараз. О, так що на мазуті можна робити. Ну, кому сподобалося таке відео познавальне, я і сам познаю його, сам учуся. О, Лайкайте, підписуйтеся, самі спробуйте. В кого нема теплички, можете зробити. О, ну, не обов'язково таку, о, можна меншу зробити. О, в половину менше, то такого, такого отоплення вам взагалі вистачить. О. А ще краще, в кого немає ґрунтових вод близько, то можна взагалі в яму е, закопатися е, на два метри і зверху зробити накриття. О, там взагалі топить треба буде мізер. О. Можете зайти на сайт Анатолія Патія. Анатолій Патій — селекціонер. О, живе він в Рожнах. О, неоднократно у нього там великі теплиці, я там був. Він вирощує мандарини, лимони, банани, е, гранати. Все, все, в нього, все, все в нього ростуть. Е, інжир. Я в нього купляв саджанці. О, і в мене вони вже були хороші, і гранати, і росло все. О, але коли почався обстріл, ми виїхали з будинку, і не було нас більше місяця, і це все пропало в мене. О, а так, там дуже цікаво. Хто не знає, то село Рожни, це від Києва сімдесят кілометрів. О, найдіть його на сайті Анатолій Патій і подивитеся, як людина займається все життя вирощуванням екзотичних тропічних фруктів. Ну а поки на все добре, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео в кузні. Я буду там, у мене замовлення є на такий зробити нож-ківач. О, то я поїду, буду робити і знімати, як, його, роб- як е, він робиться, цей ніж. Називається ківач. Ну а поки на все добре, лайкаємо, підписуємося. До нових зустрічей. З вами був Сергій Олексійович.